Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо випуск з того, що промоутер Френк Уоррен повідомив, що між ним та Едді Хірном була укладена домовленість для того, хто програв у боксерському турнірі 5 на 5. Якщо 5-0, то ми уклали угоду, згідно з якою Френк Сміт повинен прийти до мене в офіс, щоб заварити чай на день, і зробити це у формі французької покоївки. А якщо навпаки, то Енді Ейлінгу доведеться піти в матчрум і одягнутися дворецьким на весь день. Далі ми переходимо до менеджера Олександра Усика Егіса Клімаса, який розпочав зі слів про протистояння Бетербієва та Бівола та інших учасників мегатурніру 5 на 5, який відбудеться 1 червня. Це шоу чудове з блискучою головною подією. Шанси на перемогу у Бетербієва та Бівола 50 на 50. Я особисто знаю обох хлопців. І я бачив їхні кар'єри, я бачив їхні бої, обидва найкращі. У моєму розумінні розумний боєць має перемагати панчера. Але не забувайте, що у Бетербієва за плечами довга кар'єра, включаючи аматорську. Обоє походять з майже однієї школи, тому я дуже хочу побачити цей бій. Про Деонтея Вайлдера, який вийде проти Чжілея Чжана, Клімас додав: Уайлдер виглядав не дуже добре в останньому бою з Паркером. Буде цікаво подивитися, чи оговтався він після цієї поразки. Чи ми побачимо те саме, що бачили кілька років тому, чи він буде іншим і Тайсон Ф'юрі вичерпав його. Ніхто не знає, це важко передбачити, тому що останній бій, який ми бачили, був не найкращим. Перш ніж ми перейдемо до наступного висловлювання Клімаса, варто зазначити, що промоутер Едді Хірн назвав наступного суперника для Ентоні Джошуа. Бій з Паркером не наступний. Як я казав, його наступний бій буде за титул чемпіона чи звання абсолютного чемпіона. Але він хоче боротися з Джозефом Паркером. Він уже перемагав його, але AJ хоче боротися з хлопцями, які перебувають у формі. Він хоче битися з Вайлдером. Якщо той пройде наступний поєдинок, хто знає. Я думаю, що переможець бою Хргович Дюбуа, ймовірно, стане наступним суперником AJ, якщо не виникне можливість битися за звання абсолютного чемпіона. Але ми знаємо, що у них, у Усика та Ф'юрі, два поєдинки. В свою чергу Хргович сказав: звичайно, титульний бій – це велика мотивація. Я також чув, що планується поєдинок переможця мого бою проти Дюбуа та Ентоні Джошуа. Тож переможець поєдинку 1 червня буде у відмінному становищі. Мабуть, він має побитися у вересні з Джошуа на стадіоні Вемблі. Це буду я, це моя доля. Дюбуа вже мав шанс, він бився за чемпіонський титул та програв. Тож це мій час, я поб'ю його, а потім приїду на Вемблі і поб'ю Джошуа. Якщо ви пам'ятаєте, збірна Хорватії з футболу одного разу приїхала до Великобританії та жорстко надерла ваші дупи. Так що я надеру дупу Джошуа на стадіоні Вемблі і стану легендою, це мій план. Повертаючись до менеджера Усика, то він висловився про бій Хрговича проти Дюбуа. Хргович більш небезпечний боєць, я думаю, що він переможе. Далі в Клімаса запитали про Усика, який час від часу з'являється в соціальних мережах. Багато посміхається та показує, що він у гарній формі. Він виглядає підтягнутим та в дуже хорошій формі. Я бачив його спаринги. Я не буду говорити про спаринги, але я бачив, що відбувається в спарингах. І я дуже впевнений.
Потім Клімас відповів, чи вважає він Ф'юрі елітним бійцем. Він більше схожий на промоутера, ніж на бійця, якого йому подобається рекламувати. Але, можливо, він народився під щасливою зіркою, і дорога – це просто шлях для нього дуже-дуже гладенький. Також менеджер висловився про Василя Ломаченка, який готується до бою проти Джорджа Камбососа 12 травня в Австралії. Він хороший, я покинув його, а потім поїхав до Берліна, щоб підтримати ще одного свого чемпіона, який переміг німця. Бахрам Муртазалієв став чемпіоном IBF у першій середній вазі. З тих пір я був у дорозі, я поїхав до Олександра. Але майже через день після того я зателефонував Ломі. Він почувається дуже добре, його підготовка вже завершується. І, можливо, через тиждень, можливо, 10 днів ми їдемо до Австралії. Окрім цього, Клімас відповів, чи вважає він, що його підопічному не віддають належне за заслуги. Знаєте, йде багато негативу та заздрощів у його бік. Я думаю, що Лома один із найкращих бійців історії. Я б навіть так сказав. Можливо, він надто амбітний. Можливо, він хоче досягти майже неможливого. Я не говорю про суддівство, бо воно для Ломи було жахливим. У двох поєдинках, особливо проти Хейні. Якщо говорити про бій з Теофімо, то можна сказати, що він був близьким. То проти Хейні це було страшенно. Щодо бою Хейні проти Гарсії, який ми будемо дивитися в нашому Telegram-каналі в описі під відео, то Клімас додав: я думаю, що Хейні виконає свою роботу. Окрім головної події, варто зазначити, що у карді 20 квітня будуть українські боксери Сергій Дерев'янченко проти Вона Олександра, Костянтин Довбищенко проти Х'юї Ф'юрі. Також 20 квітня у Німеччині на BMW Парк Єгор Веліковський вийде проти Петра Лакоцького, а Інна Статкевич битиметься з Софі Роджерс. Ще один український боксер Олександр Гвоздик повідомив дату та місце свого наступного бою. Поки що бій не був анонсований, але всі вже знають про нього з внутрішніх джерел. Я не знаю, що робить PBC. Можливо, вони не хочуть оголошувати наш бій, перш ніж анонсують інший поєдинок або щось таке. Наскільки я бачив, вони не рекламували якихось боксерських шоу, але я не знаю. Мені називали дату, про яку я говорив вам раніше, 21 червня. Вона прописана у моєму контракті, але бій перенесли до Х'юстона. Все це законно, тепер поєдинок відбудеться у Х'юстоні 22 червня. До того ж, Гвоздик відреагував на появу Бенавідеса на вечорі боксу у нетверезому вигляді, який вже приніс свої вибачення. Я чекатиму на кращу версію Бенавідеса. Ми бачили його п'яним на телебаченні, але до бою залишається більше 2 місяців. Можливо, він ще навіть не розпочав тренувального табору. Якщо у нього є час, щоб повеселитися та розслабитися, то чому б і ні? Деколи люди випивають, це не заборонено. Це вирішувати йому, але, можливо, його фанати не хочуть бачити Девіда таким. Однак мене це не хвилює. Якщо він продовжить пити і не тренуватиметься, це ідеально, мені буде легше. І на завершення хочеться додати, що 17 травня у Гамбурзі українець Карен Чухаджян проведе бій проти британця Гаррі Скарфа за титул чемпіона IBF Intercontinental у напівсередньому дивізіоні. Тобто на кону бою стоятиме перший рядок рейтингу IBF. Це дає Карену можливість вийти на чемпіона організації Джарона Еніса. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!